Лідери країн коаліції охочих оголосили ініціативу про повне припинення вогню.
Ми, всі п'ятеро лідерів, які зібралися тут, чітко заявляємо про вимогу безумовного припинення вогню.
Якщо режим тиші буде дотримано, почнуться мирні переговори. Втім, якщо Росія не погодиться на 30-денне перемир'я без умов, країни ЄС та США накладуть на неї нові заздалегідь підготовані санкції.
Ми відхиляємо умови Путіна і повідомляємо, якщо він відмовиться від миру, ми відповімо. Працюючи з президентом Трампом, з усіма нашими партнерами, ми посилимо санкції та збільшимо нашу військову допомогу для оборони України.
Вже за кілька годин опівночі Путін дав відповідь щодо перемир'я. Його варіант формату – переговори напряму, без жодних умов і вже цього четверга у Стамбулі.
Україна готова зустрітися із Росією, заявив президент Володимир Зеленський.
Я буду в цей четвер, 15 травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині. Особисто.
Юрій Бутусов. Перемовини про перемир'я йдуть з 2014 року. Напад у 22-му стався під час всеосяжного перемир'я. Путін зупиниться тільки там, де його зупинять. Єдина умова, яка спонукає Путіна до перемовин, коли кількість знищених окупантів стане значно більше тих, кого набирають на війну. Єдина лінія розмежування, яка можлива, стійка ешелонована оборона українських військ, яку треба побудувати. Єдина перевага, яка може бути України, це не кількість техніки та людей, а якість їх застосування, організації та управління. Єдині гаранти безпеки, які будуть захищати Україну, українські воїни.
А президент Сполучених Штатів Дональд Трамп у соцмережі відреагував на зустріч коаліції охочих у Києві.
Олена Тяпка. Ну, ви все бачили, чого й слід було чекати. Трамп клюнув на путінську вудку про переговори без попередніх умов. Говорячи словами сера Алекса Янгера, Путін знову зробив той мінімум, який потрібно зробити, щоб утримати Трампа на своєму боці. І Трамп так легко купився, що навіть соромно.
Росія зацікавлена не в кінцевому результаті, а в самому процесі. Головна мета Росії – затягнути Сполучені Штати в першу чергу разом з Україною в нескінченний процес переговорів, під час яких буде продовжуватись активна фаза бойових дій. Натомість Сполучені Штати будуть весь час розповідати, мовляв, не варто посилювати санкції проти Росії, адже тривають мирні переговори. Не варто вводити нові санкції, адже тривають переговори. Не варто надавати Україні нову зброю, адже тривають мирні переговори.
Це і є головна мета російського диктатора.
Жодних санкцій найближчими днями ми швидше за все не побачимо. Швидше буде тиск на Україну. Володимир Зеленський відреагував досить м'яко, мовляв, це добре, що Росія задумалася про закінчення війни, але реальним кроком має стати припинення вогню.
Повне і безумовне припинення вогню, тривале, щоб дати необхідну основу дипломатії, може значно наблизити мир.
Звичайно, Росія і не замислювалася про закінчення війни, але тут Зеленський підіграє Трампу, щоб не викликати на себе його гнів, і правильно робить. Андрій Єрмак був максимально прямий і лаконічний. Спочатку припинення вогню на 30 днів, потім все інше. Прямий був і Еммануель Макрон, і це важливо, оскільки президент Франції, маючи найближчий доступ до Трампа з усієї київської п'ятірки, може собі дозволити бути відвертим.
Просто відновити переговори – недостатній крок з боку Росії. Президент Франції Еммануель Макрон відреагував на заяву російського диктатора Путіна про прямі переговори Росії та України. Макрон заявив, що Путін намагається виграти час, адже переговори не передбачають безумовне припинення вогню. Однак Кремль відкинув пропозицію про 30-денний режим тиші. Президент США Дональд Трамп також відреагував на заяву Путіну. Він висловив сподівання, що переговори, цитую, стануть великим днем для Росії та України. І додав, що Америка продовжить працювати з обома сторонами.
Ми погодили 30-денне припинення вогню. Не може бути діалогу, поки в цей момент бомбардують цивільних. Потрібне припинення вогню, щоб переговори почалися. Можна апелювати, наприклад, Індії та Пакистану, чому там без проблем погодилися на припинення вогню без попередніх умов. А тут Росія ставить умови. Може бути, хтось не хоче миру? Пєсков Франції не раз підтвердив, що предметом переговорів у Стамбулі є капітуляція України. Мета переговорів – усунути першопричини конфлікту та забезпечити інтереси Росії, як він заявив. Як написав Роман Шрайк, щоб вести переговори про капітуляцію, Україні не потрібен Трамп. Потрібно просто приїхати до Стамбула і вислухати чергову порцію ахінеї про демілітаризацію та денацифікацію. Чи взагалі є якась надія на прозріння Трампа? Не знаю. Може бути Марко Рубіо. Поки що це єдина компетентна людина в адміністрації Трампа, яка ефективно робить свою роботу, зберігає адекватне бачення і при цьому примудряється не потрапити в опалу до Трампа. Ну і Кіт Келлог, звичайно, у якого хоч і обмежений, але все ж таки вплив є на Трампа. Всеосяжне припинення вогню створить необхідну атмосферу для мирних переговорів, заявив президент Туреччини Ердоган у розмові з Путіним. Розумієте, навіть Ердоган про це заявив, хоча він, як сторона, що приймає, міг би цього не робити. Навіть Ердоган. І це не тому, що Ердоган зайняв українську позицію. В цьому немає заняття чиїсь сторони, а тому, що Ердоган, як досвідчений політик, розуміє, що неможливо вести переговори в момент, коли калібр прилітає до будівлі Миколаївської обладміністрації та вбиває там 37 осіб, як це було 29 березня 22 року. Забули?
Але Україна не стала після цього з-за столу. Не встала Україна з-за столу і після Бучі. Про це докладно розповідав екс-держсекретар канцелярії Анджея Дуди Якуб Кумох. Я минулого року давав його велике інтерв'ю у трьох частинах. Прочитайте, кому цікаво знати подробиці про перебіг стамбульських переговорів від людини, яка була в той час. Загалом Ердоган це все розуміє. Здається, не розуміє лише одна людина – президент США.
Потенційно великий день для Росії та України. Подумайте про сотні тисяч життів, які будуть врятовані, якщо ця нескінченна кривава баня нарешті, сподіваємось, закінчиться. Це буде зовсім новий і набагато кращий світ.
Навіть прем'єр-міністр Нової Зеландії розуміє це. Як президент Трамп неодноразово повторював, зупиніть вбивства. Спочатку безумовне 30-денне припинення вогню, а потім під час нього рухаємося в дискусіях про всеосяжний мир. Не навпаки. Це так старина Кіт Келлог базує.
На східному фронті ні дня тиші. Росіяни били по наших позиціях і низці населених пунктів усі дні так званого кремлівського перемир'я. Протягом останніх 24 годин ворог здійснив 161 штурм по всій лінії фронту, скинув 96 керованих бомб та запустив по Україні майже 2,5 тисячі бойових дронів.
Так, а ну, братику, скажи мені, тут якісь ФСБшно-кремляцькі шляпи об'явили перемир'я на 30 днів.
Ну це ж потужна потужність, вона працює.
А така повна дурня, блін. Як перемир'я, да, вони лізуть, знищують кабами міста і села і впівішать уже 20-кілометрову зону.
Не віримо в цю всю шляпу. Війна як була, так і є.
Валили, валять з усього.
Да. Як давили, так і давлять. FPV зараз особливо злі.
А всі ці перемир'я вигідні тільки для витягують техніку, переправи, підтягують реби, ротація особового складу, розмінірують територію. Вона вигідна виключно їм. Це було вже 14-15 рік, ми вже це проходили. І знову цей схемат працює, блін. Ну, я вже думав, що такого бути не може. Війна, ну що, в Київ вчора ввалила шлюхетами. Так вони ж не тільки Київ, вони все валять, да? Надо вкладати у свій ВПК гроші. Ну, надо не красти гроші мільярдами, блін. А то потужна потужність 225 мільярдів гривень вкрадених на Міністерстві оборони 22-23 рік. Да? А герой України в нас Вася Малюк. А з якого дива Вася Малюк герой України? Це, мабуть, за те, що, блін, із татаровим чеченців в Київ вбивав, чи що? І перше, а друге питання. У нас що, немає достатньої кількості виробників чи бортів, щоб на 9 травня розхерачити було ту Москву?
Ні. І після Ер-Ріяда щось я не бачу НПЗ і по Чорноморському флоту удари, блін, наших безпілотних ударних комплексів, да? Надводних, підводних, повітряних. Це потужна потужність. Вот. Тепер 30 днів перемир'я. Яке перемир'я? Хто його буде контролювати? Заїдьте, блядь, по бригадам, по батальйонам, по ротам і розкажіть, як проходить перемир'я. Ми потім згрібаємо двохсотих і трьохсотих. Нема, і не було, і не буде. Це все розводняк галімий. Просто галімий розводняк.
Буквально день-два, и мы с вами услышим, как вся эта многоголосая зеленая падаль во главе с полуклоуном, полуюристом, недопрезидентом начнут нам вешать лапшу, что их этот мерзкий, вонючий, отвратительный, позорный Стамбул-2 намного лучше, чем прекрасный, великолепный, работавший на Украину, как механизм, как швейцарские часы Минск-2. Все сказали, что гениальный ход Украины и ее власти подписать Минск-2. Все! Сказала старая кошелка Меркель, сказал хитро сделанный Макрон, Борис Джонсон, Байден. Даже Путин сказал, что его надули Минском-2.
Подписывая Минские соглашения, мы все-таки рассчитывали на то, что они будут соблюдаться. Но, как выяснилось, нас просто надули. Взяли просто паузу под предлогом необходимости соблюдения Минских соглашений для того, чтобы перевооружить Украину и подготовить к войне с Россией.
Но пришел дуршлеп и все поломал. Ну, конечно, не без помощи стада турков в 19 году, которые отдали ему 73%.